Доброго раночку, мої шановні глядачі, хлопчики, дівчатка. З вами я, Галина. Сьогодні у нас тридцяте грудня. І розглянемо з вами такі питання. Ну і почнемо з питання, яке нас дуже волнує. Чи буде все ж таки завершення гарячої фази війни? Ось ось сьогодні тридцяте, ось сьогодні якась должна бути зустріч, як показували нам карти, що так должно бути. Зараз і подивимося. Чи ж буде все ж таки завершення гарячої фази війни в Україні з сьогоднішнього дня? Чи ж все ж таки буде завершення гарячої фази війни, завершення вогню в Україні з сьогоднішнього дня? Так, карта удачі, карта, карта обнуления, завершення. Завершення, от карта, потому что йдуть хороші сюда. Новизна, удача, спокойное состояние, спокойное состояние, помощь хорошая. Враг перевернулся и перемены. И хорошие перемены. И обнуление. Вот карта. Щоб не говорили, що це я тут сама видумляю. Я читаю тільки карти. Все, стабільність. Моя відповідь так. По картам. Подивимось. Подивимось, дай Боже. Амінь. Щоб так і було. <clears throat> Так, на Новый год будуть ли якісь удари? Може, орешник, може, прильоти, удари, якісь ракети. Кстати, ракети дня чотири вже тишина по ракетам. Зараз ми до цього дійдемо. Зараз понаписуйте. Будут ли удары какие-то на, на Новий рік? Вот. В новогоднюю ночь. Чи будуть якісь удари, прильоти по Україні в новорічну ніч? Фантазії, ілюзії. Перша карта. О, Луны.
Чи будуть? Ні. Хороші новості, фантазії. Удари, прильоти? Ні. Хорошие новости. Важная информация, переход в другое состояние и хорошие перспективы. Ні, не буде. Есть ли опасность для ГЭС в Украине? Гидроэлектростанции. Есть ли опасность в Украине? По прилетам, по ударам. Первая карта доверия. Оправдана. Чи есть опасность? Завершення. І отут, де порабощение, що там, ЗАЭС, отут разорванный контракт показывают. Отут завершення цикла і победа. Карта сили і перемоги. Добре. Дякую. Так, э, будут ли удари по центрам в Україні в новорічну ніч? Прильоти, удари по центрам в Україні. Чи будуть? Обман, облегчение, отрицательный ответ. Так, далі. По центрам не буде. Що буде з электричеством в январе, в січні в Україні? Що буде з электричеством в Україні в січні? Ну, якісь пориви, нестабильность. Нестабильность, да. Потому что серьезное вмешательство. Але йде положительный результат все равно. И решение проблемы.
И надежно, и упорство, нерушимость. Якісь перебої будуть. Але все исправимо. Так. Трамп принесет мир в Украину? Дональд Трамп. Принесе мир в Україну? Да, положительное развитие. Помощь хорошая, мощная, новизна. Удача. Спокойное состояние. Так, моя відповідь. Що чекає українців в січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Що чекає українців в січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Помощь хорошая, чрезмерный энтузиазм. Карта радости, важное решение, хорошее предзнаменование, стабильность, дом. Отличная карта. Помощь. Помощь. Важное решение, хорошее предзнаменование. Стабильность, дом, семья. Хорошо. А що чекає Україну у дві тисячі двадцять п'ятому році? Що чекає Україну у дві тисячі двадцять п'ятому році? Так, хорошо. Хорошие новости. И это по справедливости, равновесие, удачный случай. Вот, хорошие новости. Вот карта правосудия, справедливости. Восстановление энергии, отдых. Кого-то неудача, одиночество. Победа. Хорошие новости по справедливости, удачный случай, восстановление энергии, победа, триумф. Конец уже. И колесница. Хорошие перемены. дві тисячі двадцять п'ятий рік для України. Кому-то одиночество и горе.
Так. Новий рік для України. Яким буде? Новий рік для України. дві тисячі двадцять п'ятий. Яким буде? Сила. Печаль, депрессия. Тоже тут. Спекуляція якась. Проблеми якісь. Але ж дома, дом, стабильность. Помощь хорошая, дорогостоящая. Решение. Решение проблемы. Опять рішення. І карта радости. Важний вибор, важне рішення. Три карти. Буде прийнято. Уже прийнято. Ми сьогодні повинні почути. Ну, це ж не именно сьогодні. З сьогоднішнього дня. Я надіюсь, так. Чувствую так. Що так буде, що там пишуть брехні, такі брехні. Та ну ж, господи боже мой. Не слухайте брехні. Чого ви слухаєте брехні? Скільки я вас вчора поблокувала, хай Бог милує. За Зеленського. За Зеленського. Та він прийшов, війна вже де-то. Я прочитала карти, это во-первых, що мені сказали карти. Чи буде він вибачатися? Та любой правитель, любой правитель буде вибачатися перед народом за війну. Повторяю вам еще раз. Любой, Зеленський, не Зеленський, любой правитель перед народом буде вибачатися за війну. Вони всі знали, що буде війна. Всі знали. Знали? Знали, в тому числі й Зеленський. Понаписували. Як вроде це я прям щось проти Зеленського, та він такий, та він сякий. Ось я прочитала карти, що мені сказали. Все, це не моя думка. Що я хотіла спитати? І утром ще пишуть, продовжають. О, вчепились за Зеленського. Зараз він правильно все робить. Правильно робить. А за те, що допустили війну, знали і допустили. За це буде вибачатися перед народом. Повторяю і буду повторяти. Хоч пишіть, хоч поблокувала всіх.
Що чекає Зеленського після війни? Війде він в історію як герой? Що чекає Володимира Зеленського? Ну, перемога. Перемога. После долгих проблем перемога. После длительного сражения и стабильность дом. Війде, конечно, в історію він вийде. Війде. Надежно. Вот дом, стабильность, спокойное состояние. Вот перемога його. Його перемога. Доведе, довів уже Україну до перемоги. В історію він війде. Хто ж проти? Да, таке рішення. Війде. Так. Зеленський в історію війде. Як герой. Але перед народом буде вибачатися за війну. Що ото наші правителі довели до війни. От за це. Ну і які там ошибки понаходять. Не переживайте. Так, що тут? Ну, вот это вот обстріли, вроде, що ракети прекратились, дрони, ракети, вроде эти тривоги. Я то не знаю, я тут пишете, що ти там сидиш за границею. Да, я не знаю, я тільки новості, воно, по новостям. Слава тобі, Господи, в нас над головою не літають. Ну, так пишуть, що вроде прекратилися чотири дня чи що, не чуть ракет. Ну, я так дивлюсь по новостям, що вроде правда. Так, і вроде це Путіна попросили з Вашингтона там прекратить ата- атаки по Україні. Це правда? Ну да. Так, це правда. Освобождение. Так, це таке є. Да. Вот, попросили. Договор. Це правда. Сейчас опять понаписую. Та пишіть, що хочете. Що хочете, пишіть. У каждого своя думка. А будете оскорблять, буду блокировать. Так, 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 так.
Таке ось питаннячко. Чи буде покарання Шуфричу? Нестор Іванович Шуфрич. Чи буде йому покарання? Ну, в смысле, посадять? Він то вже вроде там під домашнім арестом. Нестор Іванович Шуфрич. Посадять його? Скажіть, пожалуйста. <clears throat> Ну да. Первая карта, да. Чи посадять його? М. Ну да, завершення и коса подкосит хорошо. И контроль, и горе, невежество, негатив, нескромные завышенные требования. Що він там? Так, так, так. Чи посадять? Должны. Важне рішення буде прийнято. Імператор. Ось сюди. І первая карта, да. І важне рішення. І коса хорошо подкосит. То можна сказати, що да. Так, по картам. Так, і що? Чи перекриє Фіцо подачу е, електроенергії в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи перекриє Фіцо подачу електроенергії в Україну в дві тисячі двадцять п'ятому році? Ну, там щось грозився. А ну-ка, сейчас помощь. А нам помощь. А там поляки сказали, если перекриє, поляки, то это, то они помогут. Так, чи перекриє? Да, это долгие проблемы. И это пока решает, и это болезненно. И что, и, и, и так, потеря и разрыв. Стабиль... Стабильность вроде. Завершение цикла, критичний, критичний момент. Ну, таке може бути. Разрыв и завершение цикла, и критична ситуація, да, и разорванный контракт. Э, Важное изменение и обнуление. Ну, таке може бути. Несоблюдение данного слова, крысы, крысы, движение. И что, и что? Разорванный, разорванный и перемены, разорванный контракт. Таке може бути. Так, все ми подивилися, да?
Всі питання розглянули ми з вами. Цікаві. Так, чекаємо. Буде сьогодні нам від С Ш А рішення. Почуємо ми? Ще раз питаю. Чи сьогодні, тридцяте грудня, чи почуємо ми інформацію, рішення від С Ш А по закінченню гарячої фази війни? Чи почуємо таке ми? Да, должны почуть. Да. Так, так, так. Рішення. Вот договор і выздоровление, і карта радости. То це все кажуть да. Ну, якісь ще там завищені требування вроде як будуть. Але надіжно почуємо. Надіжно почуємо. Чекаємо. Хай так і буде. Амінь. Все, на цьому гарного вам дня. Дякую вам за перегляди, дякую за коментарі хороші, дякую за, по- за розуміння, за підтримку. Дякую вам. Там що-то ще писали, хотіла сказати. Ладно, хай пишуть. Хай пишуть. Що ти там сидиш, та это. Я нічого не прошу вас. Я вийшла ось по это, я не, не прошу ні лайки, ні підписки. Люди самі підписуються, став, самі там ставлять, коментарі пишуть. Я стараюся всім от- відповісти. А я не клянчу ні в кого нічого. Так що дивитесь, дякую вам дуже. Хорошим людям. Ті, що розуміють, ті, що вірять. Не дивитесь, скатертью дорожка. Я нікого не тримаю і нікого не клянчу. Все, чекаємо хороших новин. Гарного дня, миру та добра. До побачення.